Яка прекрасна погода була сьогодні в Ансі, а вболівальники – це просто фантастика. Підтримка, пісні, і так захотілось побути в цій атмосфері свята.
Relâcher des fauves pour une ambiance de dingue. Alors attention pour la bleue. De, de, de gros potentiel commence à...
Бреза-Буше доповнила до чудової сонячної погоди і перемогу на домашньому етапі з однією хибою, перемігши в спринті. Друге місце посіла Франциска Пройсс з ідеальною стрільбою, де боротьба велася до самого фінішу, маючи перевагу після другої стрільби в чотири секунди, але, на жаль, на фініші зовсім трішки не вистачило, та друга позиція. Анамарія Лампіч нарешті зробила те, чого очікував кожен вболівальник біатлону. Майже ідеальну стрільбу та швидку ходу. Всього дві хиби та бронзова медаль. Юлія Джима провела сьогодні просто неймовірну чудову гонку і зігріла серця багатьом українцям. Так, це лише четверта позиція, але нулі та гарний хід по трасі – неймовірно крутий результат. Результати першої десятки. Христина Дмитренко, двадцять перша позиція та одна хиба в активі. Олександра Меркушина, сорок восьма та чиста стрільба. Анна Кривонос, шістдесят друга, дві хиби. Лілія Стеблина, сімдесят сьома, три хиби на стійці. В загальному рейтингу Пройсс займає впевнену першу позицію та має чотириста очків. Жанмоно друга, триста два, Ельвіра Еберг третя, двісті дев'яносто два, Фохт четверта, двісті сорок два, Давідова п'ята, двісті двадцять три пункти. Юлія Джима підіймається на двадцять другу позицію, дев'яносто вісім пунктів. Христина Дмитренко тридцята, сімдесят. Ваші враження пишіть в коментарі. На цьому все. Бувайте!